Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на таке питання, чому мовчить людина, яку ви собі там загадали, забажали, чому ви не відчуваєте або не отримуєте звістку. Спочатку я скажу, хто ви або в яких подіях ви перебуваєте, в яких енергіях, а потім причину людини, яка не виходить на зв'язок або, ну, закрилася сама в собі, і ви не знаєте, що там відбувається, думки людини. Тож, хто ви або в яких подіях? Імператор. Ну, дивиться, або чоловік, який має родину, можливо, не родина, а можливо, ви займаєте керівну посаду. Також, можливо, у вас керівна посада ваша, це не це можливо і в роботі бути, але може бути так, що ви в своєму житті завели певні правила і їх дотримуєтеся. Також, можливо, людина пов'язана із ну, певними структурами, і наразі перебуваєте у таких енергіях, коли у вас є почуття, що ви займаєте гідно своє місце. Якщо це для дівчаток, ну, швидше це для чоловіків, але якщо ви це для дівчаток, то, можливо, наразі ви знаходитеся у стабільних партнерських стосунках, і у вас складається все таким чином, що у своїй родині ви живете за певними правилами. Ви не визначаєте того, що має відбуватися. У вас це все або суспільно визначається, або приймає рішення чоловік. Або, якщо іще хтось із дівчаток може займати керівну посаду, то також це розклад може вам підійти. Так, від кого ви чекаєте звістку? Від короля жезлів. Від людини харизматичної, яка вміє себе подати таким чином, що ця людина гідна, займає, знаєте, свою певну ланку у суспільстві, знає собі ціну, має постійну роботу і займається тим, що наразі оце все він просуває на користь для себе. Має певні здобутки, знає собі ціну і не поспішає ту ціну втрачати. Ну, от якщо ви в таких енергіях, і людина, про яку ви подумали, знаходиться в таких енергіях, то давайте подивимося, чому людина мовчить. Що там у нього відбувається, чому мовчить. Так. Угу. Знаєте, Людина мовчить через те, що, ну, так як себе позиціонує ця людина, вона така і є розумна, має певну стабільну роботу, має свої здобутки, а тому вважає, що це людина-маг, яка керує своїм життям, керує оточуючими, можливо, вміє ними маніпулювати і також, можливо, на цей час обмірковує план своїх дій. Або просто зачаївся і вичікує, коли ви вийдете із зони свого комфорту. Коли ви вийдете із зони свого комфорту, почнете там або перші писати, або налагоджувати контакти, то ця людина буде почувати себе, що досяг того, чого для себе він бажав у вашому спілкуванні або у ваших стосунках. Також, якщо ви сперші порушите оті межі, які між вами наразі встановлені, то тоді ця людина буде відчувати себе, знаєте, так, у повному задоволенні. В такому випадку людина прямо насититься вашими енергіями і буде ніби смакувати те, що він заявив про свою самоцінність, а ви того, ну, дали йому привід, щоб так це все було. І ще чому ця людина мовчить? Мовчить тому, що, можливо, руйнує якісь свої залежності. У цей час залежності можуть бути різні від матеріального світу, або це якісь сексуальні залежності, можливо, маніпулювання, а можливо, людина хотіла здійснити якийсь переїзд, поїздку, щось вирішити для себе, але наразі в нього якісь певні перепони, де він не може їх здолати. Ще чому людина не виходить на зв'язок. Дев'ятка мечів, Єрофант і король кубків. Наразі ця людина, яку ви загадали, не може знайти рішення для себе, як йому це зробити так, щоб було, ну, по його, скажімо так. Так собі, як людина бажає, як вона вважає за потрібне з вами поводитися, і буде наполягати він і не виходить на зв'язок, тому що хоче, щоб було так, як він вам щось там або раніше пропонував, або десь щось ви там з ним домовлялися. І тому він діє нетрадиційно, не так, як ви до нього звикли, а хоче, ну, тобто він хоче отримувати з вами насолоду, але тільки на його умовах. А ви на це поки що не ведетеся. Ну так, ви не ведетеся, ви займаєтеся, можливо, своїми справами, або, можливо, заліковуєте свої рани, які у вас були від тих стосунків. І порада вам.
Король Пентаклів, сімка кубків і повішений. А для вас порада буде така: виходьте із стану жертви. Просто зрозумійте, що ви також маєте певні здобутки в своєму житті. Ви варті того, щоб обирали найкраще для себе. І, ну, можливо, вам варто поміркувати, наскільки вам важливі ті стосунки або та людина, про яку ви хотіли б побачити або почути. Ну, такий у нас був розклад.